Друзі, вітаю вас всіх в незламній, нескореній Україні. Осінь, час квіткування американських гібридів пафіопеділумів. Багато хто з вас вже знають мене певний час і знають, що я обожнюю цю групу орхідей, пафіопеділуми, венеріні башмачки, взуття я називаю, чобітки. Отакі вони гарненькі і красиві. На мій погляд, вони мають чарівні квіти, хоча б по тому, що вони дуже незвичайні, дуже-дуже незвичайні. Оцей чобіток, оцей носик, ну, справді нагадує взуття. Отака красуня зараз квітне Lady White. Це американський гібрид. Американські гібриди зазвичай дуже крупні рослини, вони займають багато-багато місця. У мене колись, коли ще не було інших видів пафіопеділуму, було декілька американських гібридів. Зараз залишилося лише два. Із бульдожистих оця біла леді. Тоді ще в мене був жовтий, червоний, але я з ними попрощалася, бо, знаєте, хочеться і інші мати башмачки, тому вимушена була зробити вибір. І вибір мій пав дійсно на біленьку орхідею, бо білий колір мій найулюбленіший. В моїй колекції є багато різних пафіопеділумів, є багато різного взуття, які відносяться до різних секцій, є видові, є природні, є первинні кроси видових пафіопеділумів. В моїх умовах вони зростають, можна сказати, знаходячись в одному і тому ж самому місці. Тому не з кожним видом пафіопеділуму я подружилася. Але я пробую, але я терпляча, я поступово йду до своєї цілі. І якщо мені вдасться зацвісти видовий пафіопеділум, для якого зовсім не підходять мої умови, то то буде щастя. Справді, то буде щастя. Але поки ще в мене йде Боротьба. Пафіопеділум – це рослина для людей дуже терплячих. Хоча б тому, що первинне квіткування цієї рослини від сіянця до дорослої рослини це десь так, знаєте, від 6 до 15, а то й 20 років. Вони зростають дуже-дуже повільно, дуже. Не можу сказати, що вони прям такі вибагливі, але вони потребують особливого догляду. І коли мені кажуть, а спробуй взяти фласку пафіопеділуму, то я зазвичай сміюся, бо, знаєте, я вже людина не молода, і я стільки не проживу, щоб виростити оту фласку. Так, буває, я купую дуже маленьку рослину, але все рівно я знаю, що тій рослині, ну, роки 3 вже точно є. І тим паче вони все рівно зростають на моєму підвіконні, зростають дуже повільно. Особливо перший рік іде адаптація у видових пафіопеділумів довга, це рік, півтора роки, поки воно адаптується і пустить молодий зріст. Я завжди кажу, що якщо ви ніколи в своєму житті не мали пафіопеділумів, починайте із звичайних магазинних американських гібридів або купуйте щось типу Мауді, Пінокіо. Це рослини гібридні, які пристосовані для домашнього утримання, і з ними не буде ніяких складнощів. І єдине, завжди кажу, що треба брати до уваги, що пафіопеділум зазвичай американський – це дуже крупна рослина. Це треба мати на увазі, ну, у першу чергу. Американські гібриди зазвичай мають зелене або злегка так смуглясте листя. Ну, основна їхня маса все рівно зелені, длинні, дуже длинні листя. Щоб не забивати вам мозок зайвою інфою, то сьогодні мова буде йти лише про американські гібриди. Так от, розмір цих пафіопеділумів, ну, майже як фрагміпеділуми. Це доросла рослина, це дуже крупна рослина. Пафіопеділуми, які мають строкаті, пьострі листя, вони набагато менші. Це я вам для порівняння принесла отакого строкатого, пьострого і отого зеленого американця. Як ви бачите, вони дуже, дуже відмінюються у своїх розмірах. І в умовах утримання вони відмінюються. Чим?
Отакі строкаті, пьострі листя, вони потребують менше світла. Вони добре зростають на північних підвіконнях, або якщо це східні або західні підвіконня, то їх треба добре притиняти, бо висвітлюються. Бачите, як висвітлюється їхнє листячко. Мої зростають на одному й тому самому підвіконні, це західно-північне підвіконня, з однією різницею. Оці пьострі строкаті пафіопеділуми зростають з тієї сторони підвіконня, де північ, на них не попадає або попадає дуже мало сонячного променю, а оці зелені, вони зростають із західної частини підвіконня, і на них у другій половині дня попадає досить багато світла. Бачите, як в умовах одного підвіконня можна розташувати свої рослини так, щоб їм це було до вподоби. Одне підвіконня для усіх рослин, але вони розташовані по тому, як світить сонце. І навіть взимку буває таке, що я їх переміщую. Тобто міняю місцями. Одні виставляю туди, де більше світу, а інші, які відпочивають, ставлю в те місце, де менше світла. Але досвідки у будь-якому випадку в них немає. Вони зростають під тим, що дає їм Господь Бог. З весни по пізню осінь вони мають сонце, ну а взимку на тому підвіконні сонця, можна сказати, немає аніколи, бо це, ще раз повторю вам, це західно-північне підвіконня. У нас в Україні у другій половині дня дуже, ну дуже рідко буває сонце. Американські гібриди, вони не вибагливі до ґрунту. Їх можна саджати у що ти, мамо, тільки хочеш. Це може бути і одна кора, і кора із мохом, і кора з камінням, і кокосові чіпси або різане кокосове волокно. Що хочете, можете додавати. Вони не вибагливі і не потребують додаткового розкислення, не потребують доломітової муки, не потребують додатку кальцію. Вони зростають, знаєте, ну, можна сказати, як трава. Одна вимога – перепад температур десь так 4-5 градусів. І для зеленого листя Треба сонечко. Сонечко в період активного росту. І обов'язково, ну, мої американці, вони квітнуть зазвичай восени, взимку, квітнуть із молодих розеток, які зростали десь так рік-півтора. І одним єдиним бутоном. Але ці бутони дуже-дуже великого розміру. Квіти дуже великі. Вони не мають аромату, але вони виглядають шикардосно. Пафіопеділуми американські, вони невибагливі і до води. Дійсно, чим чище вода, тим краще для них, бо коли вода жорстка, у них з'являються отакі листя, знаєте, особливо якщо ще й переволожене, або дуже багато вже засоління в ґрунті, то це так портиться листячко. Поливаються вони завжди після того, як висихає 2/3 ґрунту. От якщо ви не можете там уявити собі, як це, встроміть паличку і дивіться, паличка повинна доставати дна. І коли ви так взяли горшика, ну, нібито можна вже і полити, а ви достаньте паличку і подивіться, якщо на цій паличці нижня частина десь так на треть іще волога, поливати його не потрібно. Після того, як він відквітне, йому взагалі треба дати період спокою, дати йому повідпочивати, не поливати його навіть до повного висихання ґрунту, а потім знову такий скуднуватий полив і без добрив. Я свої пафіопеділуми взагалі вдобрюю дуже рідко, дуже. Це, знаєте, у період активного зростання це, ну, 2 рази на місяць і бажано, ну, як я вважаю, бажано це органічні добрива або міняти одного разу органічні, на другий раз мінеральні. Але все рівно, ну, як для себе, я все ж таки віддаю перевагу на органічні добрива. Навіть, знаєте, я коли саджаю свої пафіопеділуми, я на дно кладу йому гранули конського навозу або щось таке, ну, от підсипаю йому, або додаю до ґрунту таку, знаєте, ну, буквально ложку листової перегнойної такої землі, щоб ґрунт був смачний для пафіопеділума. У пустому ґрунті вони зростають дуже-дуже погано і повільно, і, знаєте, виглядають не дуже здоровими. Що стосується хвороб для пафіопеділума, Це в першу чергу гниль. Якщо ваш пафіопеділум завжди знаходиться в мокрому ґрунті, у нього гниють корні і навіть починає загнивати розетка. Тому, як ви бачите, на моїх пафіопеділумах поверхня ґрунту вкрита кокосовим волокном, бо кокосове волокно дуже добре пропускає повітря і як от, ну, я поливаю, там приподняла трохи, там налила водички отак, воно напилося, ну десь отак, воно напилося і я злила. Влітку вони, можна сказати, всі зараз в мене зростають у подвійних горшиках. Влітку, бачите, воно там навіть ще не вимитий горшик, утворюється така прозелень, як вона називається, водорослі зростають. Але взимку потім я оце все вимиваю, і взимку, а влітку я тримаю отут на дні, тримаю в ножки цього горшика тримаю у воді, щоб, не дай Боже, не пересушити його. Але оця поверхня, вона поступово висихає. А взимку оце все виливається, оце все вимивається і стоїть він по більшій частині сухий, особливо після того, як він відквітне. Друга така, знаєте, погана хвороба, так це на них нападають дуже часто мучністий червець або павутинний кліщ, або щитовка. Щитовок в мене не було ніколи, не знаю, що це таке. Верніш за все була щитовка, але не на пафіопеділумах. Що таке павутинний кліщ, я знаю, виводила. А минулого року на них, на всі мої орхідеї напав мучністий червець. Он ви навіть можете бачити, он бачите, залишки вже померлих їх. Тут вже немає їх, вони вже померлі, але оця пухнаста біла потвора, вона наносить стільки шкоди, що я вам передати не можу. Вона висмоктує всі соки з рослини, і листя починає пропадати, стовбурець починає підгнивати, оця частина вся вигниває. Це така біда, особливо з пафіопеділумами, це така біда, що я вам передати не можу. Листячка дуже щільно обіймає свою розетку, вивести цю потвору так складно. Тим паче, що ця рослина має коріння таке волохате, воно коричневого кольору, воно волохате, воно дуже, знаєте, Недобре відноситься до різних там отрав в ґрунті. А коли оприскуєш, вода отут застоюється, воно, бачите, як тут навіть пальця неможливо засунути, воно так щільно обнімає. І коли оця отрава стікає туди, починає підгнивати оця сама рослина. Ой, одним словом, я вам передати не можу, яка це складна боротьба, як це складно вивести у пафіопеділумів мучністого червеця. За рік, поки я оце боролася з мучністим червецом рік, за рік в мене пропало 3 чи 4 пафіопеділума, ті, які були молодші, ті, які були слабкіші, вони загинули. Вони не витримали, вони не змогли перебороти оцю хворобу. Тому я, знаєте, ну, зараз я дуже уважно стежу за ними. Я, ну, раніше взяла, там полила та й поставила. Зараз я за ними дивлюся так уважно, так уважно. Я навіть коли їх поливаю, беру лупу, отак відгортаю листячко і заглядаю, щоб там оця потвора, не дай Боже, не з'явилася знов. Тому що, ну, і ще раз повторюсь, це дуже складно, дуже вивести з пафіопеділуму мучністого червеця, це дуже складно. Набагато простіше вивести павутинного кліща, аніж мучністого червеця. Це я вам по власному досвіду кажу. Так намучилась, що це капець. Дуже люблю купувати сюрпризи. Особливо, ну, від Мікі сюрпризи, ну, пафіопеділумів з зеленими листями, тому що є багато різних видів пафіопеділумів, які не відносяться до американських гібридів, у яких там є свої заморочки. І поки воно зацвіте, ви не побачите, ну, яка квіточка, і ніколи не зрозумієте, до якої секції відноситься ця рослина. Тому вирощувати її, ну, є свої складнощі. От, наприклад, оцей пафіопеділум. Він купувався як сюрприз, він наростив дуже гарну, здорову, крупну кореневу. Бачите, які корінці у пафіопеділума? Вони коричневі і отакі волохаті. Вони всі до єдиного живі. Він нарощує і нарощує, он, бачите, вже скільки молодих зростів, навіть не знаю, якого воно тепер вже віку. Ну, в моїх умовах ця рослина вже 3 роки точно є.
І ніяк, ніяк він не заквітне. Хоча, отак як на нього подивитися, то він уже того розміру, що повинен заквітнути, але він не квітне. Он старі розетки в нього вже, бачите, оце жовте листячко, це стара розетка, вона відмирає, то нічого страшного, абсолютно. Це не хвороба, це так і повинно бути. Вони одмирають, оці старі розетки, і дають молоді зростики. Так, що я вам хотіла сказати, господи, збилася із думки. Помнила, коли ось, бачите, оце стара розетка, яка, ну, от квітла минулих разів, і ось вона, бачите, мало того, що її поїв мучнистий червець, але вона вже старіє і відмирає. Я її не трогаю, ви бачите, не трогаю, листячка її не трогаю, вона сама по собі оце з'їсться, відпаде, потім я візьму секатора і отак просто, отак, отут понизу зріжу оцю стару рослину. Я не пересаджую пафіопедилуми часто. Тому що, ну, я знаю, багато хто з людей вважає, що пафіопедилуми потрібно пересаджувати кожного року. Я так не вважаю, це моя думка. Я їх пересаджую лише тоді, коли вже бачу, як оце на оцій рослині її треба було, але я упустила часу, її треба було пересадити, бо в неї вже засолений ґрунт і молоді розетки зростають трохи меншими, вони квітнуть, але вони менші, тому що вже все, тут уже ґрунт з'їв себе, його вже, ну, дуже-дуже треба замінити. Але я упустила час, він випустив бутони, і тепер мені нічого не залишається, як коли він відквітне, відпочине, десь місяць буде відпочивати і пустить молоді ростики отут от розетки, десь із-під нижнього листячка з'явиться молодий зростик, от тоді я його вже і точно пересаджу. Дівчинка моя, я тобі обіцяю, я тебе обов'язково пересаджу. Навіть при пересадці оцей зрізаний старий зрост, якщо от я достала його з ґрунту, і в нього, от я так руками попробувала, і ще такий пухкий, дуже, дуже упругий такий веламен, я не відкидаю цю розетку. Я з отим старим корінням від старої розетки так і висаджую його. Але якщо коріння вже м'яке, вже веламен розм'як, от тоді я цю стару розетку акуратно секатором відсікаю і забираю у те старе коріння, а молоду рослину висаджую. Бачите?
Дохлі мучністі червеці. Отакі вони пафіопедилуми. От повірте мені, вони зовсім не складні. Головне мати терпіння і увагу. І вони будуть квітнути і радувати вас завжди красивими, красивими різноманітними квітами. На цьому, любі мої, в мене все. Про пафіопеділуми майже, мені здається, розказала все, що знаю. Якщо у когось іще якісь питання залишились, може я щось упустила, то ви обов'язково пишіть, я або зроблю ще додаткове відео, або відповім вам особисто. Але мені дуже хочеться, щоб у кожного з вас, ну хоча б одна така туфля була на підвіконні. Бажаю вам мирного небу, любі мої, терпіння. Бережіть себе, ворог нас підступний, ворог наш лютує, ворог нічого не може зробити на полі бою, він відступає. Хлопці наші дуже браво йдуть вперед, визволяють наші території, визволяють наших людей. Багато до кого прийшло це щастя, що вони звільнилися від отих потвор. Я сподіваюся, що наша перемога вже не за горами, що ворог відступить і нічого їм не допоможе, бо ми з вами міцні, ми з вами мужні, ми витримаємо все, що вони нам оце потвори оці творять, обстрілюють наші міста, вбивають наших людей, мирних людей, калічать наших дітей. Але я знаю, Бог є на білому світі і вони отримають у 3, у 10, у 100 разів больніші удари від тих, які ми з вами зараз терпимо. Миру, щастя, бережіть себе, любі, бережіть себе і нашу неньку Україну. Пока!